Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І ми розпочинаємо знімати відео про крайній посів в цьому році. Залишається нам ще одна площа, 70-гектарна. Площа буде цікава, тому що там будуть висіяні ті сорти, які нам подобаються, які ми плануємо сіяти на наступний рік і розмножувати насіння. Тому воно би пасувало трошечки швидше посіяти, звісно, але самі бачите, як в нас погода тягне донизу <clears throat> і воно своє робить, як то кажуть. Тому, друзі, маємо підчеплений корунд. Складаємося і печемо в поле. Хто бачив це крайнє відео, де Назарко рихлить. Назарко там дорихлює вже сьогодні ж другий день. Не ризикну я йому давати ще корунда. Рихлення йому виходить нормально, нехай засвоює, як то кажуть, вивчений матеріал. А корунду вже я сам сьогодні зроблю. Ну, як би не було, він такий трошки ніжнуватий апарат. Без практики, скажімо так, більше шансів щось начудити. Я не маю на увазі суто Назара, чи він щось начудить, чи ні. Він вроді нормальний хлопець, справляється, але маю на увазі взагалі, просто без практики можна щось начудити на корундові швидше і легше, ніж на глибоку розрихлювачу. Тому якось так підчепилися до 950-го і шуруємо. Назарчикові там десь лишається навскидку гектарів так 18. Якщо все буде добре, то він до годинки першої закінчить. Ну, а мені лишається 70, і теж, якщо все буде добре, то до годинки першої закінчу. Маємо зараз п'яту годину. Якщо все буде файно йшло, то там, ну, яких 9 гектарів на годину мало б йти. Не хочу, правда, загадувати наперед, щоб зараз щось не начудити так само. Але, ну, теоретично мало би все получитися. Тому я думаю, що я Назарчика дожену. А ви як думаєте? <clears throat> Я думаю, що все якраз так десь буде плюс-мінус. Плюс до того, поле сходиться на коротке, тому мені буде доганяти його важче, але спеціально виїжджаю так, щоб не зробити, а потім стояти, а краще, що я за одним махом це все зробив. Як там вже буде, до другої, то до другої. Але закінчити сьогодні ту ґрунтообробіток і завтра там, коли там встану, підчіплятиму сівалку і вирушаємо в поле сіяти. Андрійко нам прихворів, так само як я, але я прихворів, на ногах ходжу. Андрійко таки зліг, каже, що треба відлежатися. Я дам віру, я б так само полежав, якби мав можливість.
Навіть би і зо 3 дні. Ну, зараз не той час, щоб лежати. Та й причому, що мене ще так не скрутило, мене температури постійної нема, там час від часу десь проскакує. А так тільки біль в горлі заважає і ніс закладений. Така історія, напів захворівший, а він таки з температурою лежить. Ну нічого, виздоровіє, будемо далі працювати. То така штука, знаєте, бачу, нікого не оминає в Україні того року грип, і грип того року якийсь досить жорсткий. Не хочу це називати коронавірусом, бо я далеко не впевнений в тому. А то, що якась застуда і ГРВІ, то факт. Тому якось так. Дивимося, відео обіцяє бути драйвовим, відео буде про карат, ой, про кристал, відео буде... Бляха, що ж я путаю? Відео буде про корунд і про компакт солітер. Тобто велика ймовірність бачити сину залізяку ззаді нашого трактора в цьому відео буде. Тому дивимося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Далі буде цікаво, далі буде драйвово. Подивитися, які ми сорти будемо тут висівати. Подивитися, як ми то будемо робити, тому, я думаю, буде цікаво. Тут був буряк, тут я зарихлив кагати, ну і тут ми прийняли рішення, що ми будемо рихлити, бо в доликах, як хто бачив ці відоси, такі калабані були добрячі, там карат би нічого не дав. Тут на вершечку можна вже би було сьогодні, після обіду можна би вже було каратом робити. Але не бачу жодного сенсу міняти коней на переправі, вже Назарко вчепився того глибоко розрихлювача, то нехай вже ним доробляє. А я корундом зароблю швидше вже від того, то не стане, я все одно б сьогодні не зачав сіяти, тому вже робимо по накатаній схемі. Вона мені, до речі, дуже сподобалась. Глибокорозрихлювач, корунд і посів. Просто прекрасний ефект. Хто не бачив того відео, як ми на минулій площі робили, передивіться, а ні, то дивіться ось це відео до кінця і будете бачити, яка тут картинка у нас вийде. Бачите, Назаркові лишається зовсім небагато. Ну, а мені лишається ще оціле таке горбисте поле. Збацаємо? Я думаю, збацаємо. Так, друзі, продовжуємо працювати. Зробив вже 66 гектарів, лишається ще десь біля 5. Назарка я практично здогнав. Розрахував час, в принципі, тютя в тютю. Поки він докінчить робити по лініях, я вже майже його дожену, тоді він зробить одну поперечку. Я, коротше, з поля ми з'їдемо, напевно, по фотофініші. Я, напевно, ну, хвилин, може, 10 чи 15 довше буду. І чекати я на нього не буду, тому якраз просто мені аж самому сподобалось, як я вгадав, коли мені виїжджати. Маємо зараз 11 вечора, я думаю, що ще, ну, може годинку, може півтора попрацюємо, та й будемо розходитися по домах. У мене робочий день ще не закінчиться, маю вам ще сьогодні змонтувати чергове чудове відео, тому яке ви вже, напевно, подивилися.
Тому я ще сьогодні, приїхавши додому, попрацюю годинки півтори вдома коло ноутбука. Таке от життя блогера. Хочеш не хочеш, а контент треба не тільки знімати, а й правильно подати. Добре, друзі, працюємо далі, включимося потім. Так, друзі, день наступний. Андрійко нам виздоровів, то мені вже легше, як фізично, так і морально. Я щось переживав, як воно має бути, так? Богу дякувати, буде трошки легше. Зараз відчіпляємо корунда, чіпляємо сівалочку і шуруємо в поле. Сьогодні буде важкий день як для нього, так і для мене. І для Назарчика буде цікавий день, тому що сьогодні йому треба опанувати карата. День буде цікавий, насичений. Вчора щось не дуже вже було ні часу, ні здоров'я знімати. Там основні моменти показав, що ми з Назарчиком практично одинаково з'їхали з поля. Ну а тепер, як бачите, перечіпляємо корунда, підчіпляємо сівалку і вирушаємо знову сіяти. Дасть Бог, або сьогодні, або крайній завтра буде квітка з посівної пшениці і можна буде ся перехрестити. Так, треба допомогти трохи Андрійку. Так, 3 секунди і все готово, ні? Файно. Зразу до сівалочки і, як то кажуть, не відходячи від каси. Підчіпляємо. Назарко, бачите, відчіпляє рихляка. Зараз буде перекур з ним. До речі, треба не забути зараз подзвонити, пошукати за робочими органами новими. Оці можна реставрувати ще деякі, але далеко не всі, тут вже зносилися так добряче, тому промахав я момент їх наварити. Так все стало, як то кажуть. Ну, вже як є, так інакше не буде.
Так, ну що, друзі, ми вже в полі. З Андрійком будемо розпочинати той, як то кажуть, наш останній спурт. Тому що все не так і просто, і не так легко. Ґрунт максимально перезволожений, зверху цяпає дощик, а ми вибралися в поле, будемо сіяти. Бачите, вже зробили навіть кілька кружків. І тепер заправляємо сівалочку, розпочинаємо нашу таку посівну кампанію на цьому полі з сорту КВС Талант. Сподобався він нам, показав минулого року на демоділянці хороший врожай, верніше цьому році показав хороший врожай, тому і будемо сіяти його також. Зараз з Андрійком ще разок виставимо, я йому покажу, як переставляти з сорту на сорт, що зробити по навігації, які записи зробити. І, певно, йду запущу Назарові карата, а потім буду лягати спати, тому що нічка моя, друзі. Нічка і квітка буде моя. Ну нічого, хтось часом Андрійко кілька ночей підряд вальнув. Ну а тут мені випала така честь, там нічого такого страшного в тому нема. Головне кимарнути трошки до того і все буде нормальок. Тому зараз заправляємо, сіємо 5 мільйонів. Маємо на календару 15 жовтня, тому нема сенсу менше сіяти. Холодно на дворі, вона вже куситися не буде швидше за все. А якщо і буде, то там буде 1 до 1,3, до 1,3 чи 1 до 1,5. Нам цього буде достатньо. Ось. Тут десь в кілограмах вийде 270 кілограм. Там досить така важка пшеничка, тому сівалка трохи буде стогнати, але їй не привикати. Ось. По ґрунтообробітку, відверто кажучи, не дуже мені сподобалося, як тут зробилося. Бачите, яка в нас тут груда. Ну, груда, вона ні тверда, ні не суха. Таке во, коротше, ні не розбиватися хоче. Хоча після сівалки так вже менш-більш адекватно. Як би не було, посівний комплекс на початку має геліодор, трошечки розрізає, трошечки то все перемішує. Та й для пшениці, в принципі, це адекватно. Ну, але далі час покаже, як то кажуть.
Не хочемо вже відтягувати, можна би було попробувати ще чекати погоди, яку нам обіцяють десь, скажімо так, під кінець тижня. Але не хочемо випробовувати, знаєте, долю. Є можливість близько від бази, кажу до Андрійка, їдемо, попробуємо. Йде, то сіємо, не йде, то спимо. Ось. Ну, зробили кружок, ніби йде. Далі тут такий рівний кусочок, 11 гектарів, посіємо. А далі будемо бачити, буде йшло добре, не буде йшло, то будемо з'їжджати. Я думаю, що буде йшло. Ніде воно не дінеться. Так, друзі, ну що, запустили ми роботу. Андрійко лишається за старшого, як то кажуть, і буде сіяти. Ну, як повторюся, посів відбувається практично в болото, але не налипає на оці опорні колеса. А якщо на них не налипає, значить сівалка працює, ну, скажімо так, адекватно. Тому, зажмуривши очі, працюємо, надіємося на хороші сходи. Як воно буде, не знаю. Но обов'язково вам всім покажу. Це ще не кінець відео, далеко не кінець, щоб ви собі не подумали. Це щойно початок. Коротше, ми їдемо з Назарком, зараз запустимо наш культиватор Lemken Karat. Того, що треба робити ще дуже багато ґрунтообробітку на зиму. Запустили ми то діло, бо щось не знаю, щось воно нас того року затягнуло то все по часу. І переставив Назарку сьогодні до лота вузенький. І їдемо, там ще є одна площа з буряками, і зразу за нею є площа з нашими покривними культурами. І будемо то все нищити, друзі. Тим часом Андрійко буде сіяти, а я запущу з культиватора з Назаром, а потім лягаю спати і вночі міняємося, ну і будемо з вами ще щось трошки балакати. Так що не перемикайтеся, насипайте, друзі, нам вподобайочок, підписуйтесь на канал, ну а ми продовжуємо наш сезон. Так, перепросили ми наші старі Т6, чи це Т7, долота. На один бік ми стисали їх. Я плюнув щось на них, не дуже вони мені сподобалися. Спроба номер 2. Стешем та йдемо щось купляти друге. Працювали ми десь, певно, сезона 2 на широких тих з победітовими напайками. Трошечки не то, треба такі вузенькі. Я на заводі Лемкен був, бачив такі самі, тільки вже отут з напайками. Тому треба щось собі таке прикупити, і буде воно ще служити довго і нудно. Ну а тут, я думаю, гектарчиків 300 і їх не стане. Їдемо, попробуємо виставити то все.
Так, друзі, запустили ми карата, поки побавилися, вже ніч хапнула за очі. Карат працює прекрасно в цих умовах. Коточок не забивається, трактор трохи підбуксовує, ну але то і не дивина. Глибина так навскидку десь 25 сантиметрів. Не ходив, не міряв, нема часу. Працюємо зразу. Працюємо, Назарчик дивиться, вчиться, що трошки поїжджу і лягаю спати. Назарко буде працював сам. Так, друзі, бачите, як гарно відбиваюся я в лобовому склі. 2:30 ночі, я поміняв Андрійка і продовжуємо наш фінальний марафон по посіву озимої пшениці. Ой, так, це вже третій сорт Андрійко засипав. Зараз десь ще круг два я буду переключатися на наступний. Зараз вже є посіяний у нас Талант, посіяний від КВС, Реформ від RGT і зараз сіємо Артист від ДСВ. Наступним сортом навіть не знаю, що вони там привезли. Ще по плану має бути три, певно, сорти. Ну, то така історія. Ось, робота, бляха, на тоненького, друзі, болото, мокро. Але знову ж таки повторюся, як я казав ще за дня, на опорні колеса не налипає, сівалку не забиває, наверху зерна нема, отож сієм. Сієм, чесно кажучи, трошки страшнувато, але сієм. А що робити? Чекати нема, не бачу сенсу, тому що таку погоду ще нам заповідають на кілька днів. Не то дощ, не то туман, не то мороз, не то холодно, не то тепло. А потім хто його знає, а вдруг погода поміняється і задощить, і далі що? Тут краще на тоненько посіяти, чим потім не посіяти взагалі. Причому, що якщо б то була якась там плоста площа, ну то можна там було, а посіяли добре, не посіяли, ну та й мать його заново на другий рік засіємо чи ячменем, чи кукурудзою. А то якраз нам на насіння на наступний рік, тому без варіантів ми цю площу посіяти мусимо, через то і в таких умовах сіємо. Не знаю, який тут врожай можна буде чекати, чи тут буде стандартний хороший врожай наш, чи тут будуть якісь недобори, не дай Господи, але якось буде, коротше, друзі. Ну а що? Якось виходити з тої ситуації треба, правильно? Правильно. І знову ж таки повторюся, соя в полі, кукурудза в полі, збирати вже треба, вони чекають, кукурудза, в принципі, чекає, поки ми не відсіємося, тому без варіантів.
Так, друзі, наступний сорт КВС Емерік. Як ви бачите, після минулорічного, ну, після цьогорічного демо в нашому портфоліо пшениці з'являються пшениці від компанії КВС. Досить себе класно показали, подобаються мені, тому, як бачите, розглядаємо в подальшому сіяти їхні пшениці. Доволі непогані. Ми минулого року мали <clears throat> їхній Еміль, теж досить цікава пшеничка, а цього разу буде Талант і Емерік. Вибрали дві кращих, які, на нашу думку, в нашому регіоні мають себе показати класно. Ну, а далі час покаже. Продовжуємо роботу. Сухіше не стає чомусь. <laughs> Не знаю чому, може через те, що сонця нема чи вітру, <laughs> нічого не сушить. Як було болото, так і лишилося. Що хотів ще сказати кілька хвилин про спарку. Друзі, якби зараз оцей трактор був без спарки, ми б не сіяли. Горби такі добрячі, ну вам тут не видно, напевно, але ви бачили, як було на рихленню, де студент рихлив тут. Просто-напросто сівалку трактор би не потягнув до гори повну. Порожньою би виїжджав чи напівпорожньою, а з повною була би величезна проблема навіть на 900 резині. Тому, друзі, я вже неодноразово казав, що ми ні разу не пошкодували, що взяли спарку в цьому сезоні. І вона нас стільки раз виручала. І ми ще з вами погуляємо по пшеницях. Я вам покажу, наскільки класно зараз пшениці рівномірно виглядають. Цього року як ніколи, тому що у нас завжди отаке було, бо було дві нарізаних колії від трактора на посіві. Бо завжди, як то кажуть, стараємося землю розробити до пухкої, а потім той трактор там провалюється і від того неоднорідність пшениці. В цьому році такого немає. Я вже весною на ячмені вам показував і на інших культурах, але на пшениці цього разу ще краще видно. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, чекайте оглядів з полів. Вони будуть зовсім скоро. Я вже цього тижня планую відзняти вам відос по ріпаках. Є що показати, є величезні досягнення, є величезні факапи. Тому чекайте, друзі, відосів з полів. Так, друзі, 6:30 ранку. Засипали черговий сорт. Сорт від компанії RGT Депот. Забило датчика на насіння, помудохався. До речі, датчик контролю висів, у нас щось монітор був здох. Ми його розбирали, дивилися, не могли включити, якісь проблеми весь час з ним були.
Тут їжджу, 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 ні з того, ні з сього, сам включився і запрацював. Правда, не всі датчики працюють, але загальну картину я бачу. <clears throat> Як би не було, воно мені полегшує зараз ту ситуацію. Ось. Ну і роботи нам приблизно до обіду ще, тому що ще цей сорт і ще буде один, і вже на тому буде квітка. Тому триматиму вас в курсі і надальше. Вже, я так думаю, до кінця посівної варто додивитися разом з нами, тому що цим відео ми по-любому завершимо нашу посівну. Маю надію, що сьогодні. 6:30 ранку, працюємо, друзі. Не забувайте нам насипати вподобайочок. Ну, а ми потім вже будемо відсипатися. Так, друзі, продовжуємо працювати. Вже добряче виднося. Маємо майже 8 ранку. І знаєте, про що подумав? Заправив щойно сівалку, змерз як цуцик. Тако думаю, люблю я таку погоду, коли холодно. Головне, щоб, правда, головне, щоб нічого не ламалося. Ти собі там виліз коло сівалки, змерз добре, потім отаку печечку чик підкрутив і кайфуєш. О, ото я люблю, друзі. То таку роботу. Така робота, друзі, в кайф. Бачите, вже такі ранкові тумани. Наші гори Карпати, ну вам телефон навіть близько нічого не передає. Ото таке. Продовжуємо, друзі, сіяти. Засіяли ми вже з Андрійком від вчорашнього обіду чи після обіду майже 55 гектарів, ще 15 гектарів і квітка. Добре, добре, друзі, працюємо, працюємо. Головне, щоб все відслужило так, як має бути, і погода витримала. Бо ще щось там обіцяє якесь накрапання, чи воно буде, чи не буде, невідомо. Тому, знаєте так, схрестивши пальці і шуруємо, не покладаючи рук. Знаєте, коли квітка близько, ти так з таким ентузіазмом вже працюєш, ну вже би, ну скорше, ну давай, ну вже чуть, і потім така фінішна пряма, і клас. Так, друзі, зараз ми в такому самому багні, де Назарко тут рихлив. Дуже цікаво. І я вам покажу, як тут нам, бачите, приходиться працювати. Ну нічого. Може там відійде яких з 10-20 соток, але через них нема на що чекати. Треба продовжити працювати. Засіяли ми вже біля 60 з гачачком гектарів, лишається 10. Але ото, про що я говорив вночі, починається дощик. І буде дуже обідно, якщо я не встигну. Дуже обідно. Тому схрещуйте пальці і ви. Ми мусимо завершити нині посівну.
Все, друзі, фінішна пряма. Та не фінішна пряма, фініш з посівною. В притірасю мені вистачило насіння. Ну і майже вистачило добрив. На останній прохід поперечки вже трошечки бракнуло. Ну, а то нічого страшного. Тут на поперечці були кагати з буряком. Пшеничка буде не обділена. О, аж відлягло, ви знаєте, друзі? Аж полегшало. Хлопці мої печуть вже на базу. Відпрацювали вони цілу добу. Трошки кімарили, трошки ні. Ну, а ми з Андрійком. Так добу, майже добу. Ну, а ми з Андрійком відтарабанили то на двох. Тепер складаємо сівалку, їдемо на базу. Андрійко з Назарком тут очищали, а я таки йду трохи по кімару. Хоча, ну так, можна жити, в принципі, ще, але годинку покімарити тобі не мішало. Друзі, можете вітати нас з завершенням посівної кампанії, нелегкої посівної кампанії. Чесно кажучи, навіть не думав, що в таке багно вона ще може сіяти. Я дуже сильно не люблю в багно нею сіяти, бо вона того теж не любить. Ну, але, як бачите, дві площі вона відкалатала. В принципі, досить пристойно. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Не забувайте насипати нам вподобайок, підписуйтесь обов'язково на канал. Зустрінемося в нових відео. Дякую за увагу, щастя, здоров'я, много еліт.